Добрий день, малята! Пропоную пограти в гру «Що зайве? Одяг та взуття». Повинні ви уважно дивитись на картинку і визначити, що зайве. Починаємо. Хустка, шапка, гумові чоботи, кепка. Що тут зайве? Гумові чоботи, тому що це взуття, а все інше – головні убори. Наступна картинка. Халат, сукня, піжама, шапка. Що зайве? Шапка, тому що це головний убір, а все остальне – одяг. Наступна картинка. Сорочка, рюкзак, сукня, штани. Що зайве? Рюкзак, бо все це одяг, а рюкзак ні. Наступна картинка. Сукня, пальто, куртка, шуба. Що тут зайве? Сукня. Тому що все це верхній одяг, а сукня ні. Наступна картинка. Футболка, світер, штани, кросівки. Що зайве? Кросівки, бо це взуття, а все інше – одяг. Наступна картинка. Куртка, капелюх, пальто, шуба. Що зайве? Капелюх, бо це головний убір, а все інше – верхній одяг. Наступна картинка. Шкарпетки, кросівки, гумові чоботи, туфлі. Що зайве? Шкарпетки, бо це все взуття, а шкарпетки ні. Молодці! До побачення!